Робить е, Клавдія Дмитрівна, і вона попросила вам роздати зараз обережки. Можна на пам'ять, що ви у нас були? Можна, так? Да? Добре.
Клавдія Дмитрівна відвідує територіальні центри Інгулецького району вже принаймні п'ять років. У відділенні денного перебування знайшла чимало однодумців, разом із якими із користю проводить заслужений відпочинок. Від початку війни робить речі для наших захисників, які гріють тіло та душу військових, устілки для взуття, талісмани, ляльки-мотанки і не тільки.
Тут завжди весело, тут колектив. Основне – це колектив. Прийшов, душою від, відпочив тут, посміявся, повеселилися, щось зробили. Ми розуміємо, що ми потрібні. Саме основне для людини – будь для когось потрібним. Оце в нас тут наш колектив, який нам дуже потрібний. Ми йому, а він нам.
Окрім занять по інтересах та волонтерства, у відділенні денного перебування можна поправити здоров'я у спортивній залі чи у масажному кріслі, скористатися послугами психолога тощо. Затребуване серед місцевих є відділення натуральної допомоги, де, наприклад, будь-хто може відвідати перукарню.
А тепер каже, що ми щасливі люди.
Та
Скористався послугами перукаря і вісімдесятитрирічний Василь Васильович. Каже, завітав сюди вперше та залишився задоволеним новою зачіскою.
я дуже доволен, очень доволен. Ну, м, пользуюся я подстрижкою одною, слава Богу.
Загалом на обслуговуванні терцентру перебувають тисяча двісті тридцять дві особи з найбільш незахищених верств населення, а саме пенсіонери, самотні люди похилого віку, особи з інвалідністю та ті, хто потрапив у складні життєві обставини і потребує соціальної допомоги. Додались до них й чотириста вісімдесят родин з числа В П О.
Відділення натуральної допомоги, адресної натуральної та грошової допомоги, в якому безпосередньо надається послуга натуральної допомоги. Це послуги перукаря, швачки, робітника з комплексного обслуговування, з ремонту сантехніки, в будинку мілкий ремонт і безпосередньо натуральна допомога. Саме найвостребуваніше на сьогоднішній день є послуга натуральна допомога. Найбільше її потребують, на жаль, внутрішньо переміщені особи.
Маломобільними громадянами опікується відділення надання соціальної допомоги вдома. Усе це невід'ємна частина міської програми соцзахисту різних верств місцевого населення, яка робить Кривий Ріг флагманом з-поміж інших міст нашої країни. Терцентри стабільно фінансуються бюджетним коштом, а виплата грошової допомоги продовжується попри воєнний стан.
Ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, котрі теж працюють наш, з нашими територіальними центрами і надають їм допомогу і продуктах харчування, і обладнанні. Тому разом ми, я вважаю, на достойному рівні підтримуємо наших соціально незахищені верстви населення.
У Кривому Розі повноцінно працює уся мережа територіальних центрів. Наразі їх у місті налічується вісім. Протягом минулого року фахівці цих закладів обслужили понад сімнадцять тисяч громадян, яким надали більш ніж два з половиною мільйони соціальних послуг. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.